Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І а, цей розклад, в принципі, буде для тих, хто дещо призабув, і для тих, хто новенький на каналі. І так, зараз ми будемо дивитися, чи працює країною російська АГЕНТУРА. Якщо так, то як вона працює? Угу, працює. Ще й як працює. Вони, знаєте, а, карти дуже добре показують. Дивіться, вони російською внедрілися. От, це вже, знаєте, асимілювалися. Це вже як, ну, як сказати вам, приросли, вросли. Це коли, знаєте, імплантат поклали і він прийнявся, прижився. От якось так. Це, знаєте, асиміляція вийшла. І вони потужно, дійсно, розвивають це. Ось якось так. Так, потужно працює. Ось ця карта говорить про це. Вони під керівництвом Росії, тобто карти кажуть так, стопроцентово. Стопроцентово. Угу. Як вони працюють, давайте подивимося. Видно, що так, тільки дивимося, як вони працюють в Україні. Які в них плани? Плани російської агентури в Україні. Які в них плани? А, знищити Україну і силою, силою, силою. Угу. Ну, тут дуже такі, дивіться, по-перше, ви подивіться, як гарно випало. Гарно випало, в лапках гарно випало. Випали самі старші аркани. Ви бачите, що це говорить? Це говорить про те, що вони таємно м- прокручують свій план. У них план по знищенню України, так? Ось, і по, по знищенню України і силою притягнення України назад. Ви знаєте, тут в мене чомусь іде в совок, повернення в совок, знищення тих, хто, як би це сказати, пасіонарних людей, так, скажімо, ось, і е, тих, хто їм підкоряється, приєднання до. Ну, тут, бачите, тут іде по цій карті, іде, що вони м, терпіння мають. Тобто вони нікуди не спішать. Вони вкладаються, щоб е, Хм. Як інтересно, вкладаються. Вкладаються, роблять все для того і мають терпіння. Жахливі речі. Жахливі речі. Давайте ще запитаємо останнє запитання, чи є російська агентура у владі? Ну, ви, я, ви розумієте, що я маю на увазі. У владі. Звичайно, що є. До речі, на якомусь каналі, коли я була, я зрозуміла, що король монет – це Єрмак. Мені чомусь іде Єрмак. Дивіться, я вже там пояснювала, що значить король монет. Якщо ви добре знаєте, що значить король монет, це така крепка може бути людина. Це не обов'язково по знаку зодіака. Це, ну, людина може бути дійсно скупа, людина може бути зажиточна, людина може бути кремезна, така, знаєте, статечна, в тому плані не статечна, а така е, тучна, така, от, тучна, тобто важка людина може бути. І бачите, дивіться, самі гроші. Тут самі гроші йдуть. Самі гроші. Бачите, я запитала, чи є у владі а, російська агентура. Є, і вони всі підкуплені. Абсолютно всі. І самий головний серед них зелений кардинал. Пам'ятаєте, якась е, закордонна газета написала, е, Єрмака назвала зеленим кардиналом, не чорним кардиналом, а зеленим. І відтоді пішло, що він зелений кардинал. По суті, це функції е, чорного кардинала. Коли е, для тих, хто не розуміє, що таке е, чорний кардинал, це коли е, президент, голова е, держави, е, слабка людина, його заміняє чорний кардинал. Тобто він виконує всі функції. Оцей наш Єрмак, він виконує всі функції. І ви бачите, агентура повністю проплачена. Тут і старша карта від придворного двора, тобто король, тут у нас і десятка монет. Тут і королева. <laughs> Хто у нас королева монет? Це не обов'язково жінка, щоб ви розуміли. Накопительниця і жадниця. От що я ще скажу. Це ви повинні розуміти, що інколи чоловіки, жінки міняють енергетика. Тут дуже-дуже важлива енергетика. Ось. Тут говорить про те, що тут іде як сімейний підряд. У владі як сімейний підряд. І тут комунікація, все іде через гроші. Абсолютно все через гроші. Всі накази, все, все, все абсолютно через гроші йде. І зараз наразі, до речі, карти показують, у них У них ще жебрацька натура. Постійно клянчити гроші, постійно їм не вистачає грошей. Скільки би їм не дали гроші по цій карті, все рівно їм буде не вистачати. А за спиною, дивіться, у них ціла комора набита грошима. От. А для держави грошей немає. От якось так от вам і розкладеться. Да. Давайте так, понесуть вони покарання. От я знаю, що ви хочете цього знати. Чи понесуть ось ці російська агентура, чи буде вона викрита? Давайте так, офіційно викрита. Ну, це, в принципі, зараз, зараз ми подивимося, чи будуть вони офіційно викриті. Ви знаєте, коли прийде інша людина. От коли інша людина прийде, тоді і, як це сказати, тоді і відкриється це все. Це все відкриється, абсолютно все. Поки вони при владі, ми нічого е, офіційного нам не скажуть. Тому що маг говорить про те, що вони все будуть утримувати, щоб ніх... це не вийшло на поверхню. Як тільки прийде інша людина, от з, і... з приходом іншої людини до влади, е, я, я тут маю на увазі імператора до влади. Це говорить про те, що... От, людина-борець, людина, яка бореться за Україну, так? Е, інша, зовсім інша людина, не з влади, знову провладна якась, ні, а саме людина, яка бореться за Україну. От тоді, от тоді, я не хочу казати, що це Залужний прийде, не хочу про це говорити, не хочу спекулювати. Ось, може прийти і генерал Кривонос, наприклад. От. Але тут буде залізна людина, людина, яка все візьме у свої руки. Ось. І а, буде відстоювати інтереси. Тоді це все вийде на поверхню. Тільки тоді, не раніше. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна, мої дорогенькі.